Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний салат. Дуже гарне поєднання смаків, інгредієнтів. Заправляється сметаною або грецьким йогуртом. Я дуже полюбляю олів'є, це така варіація на тему олів'є, але трішки інші інгредієнти. Виходить дуже смачно. Як завжди, прошу натиснути на лайк, підписатись на канал і написати коментар. Дякую, розпочинаємо. Тут у мене двісті двадцять грамів ковбаси по типу лікарська. Можна використати замість ковбаси шинку і відварене куряче філе, це вже на ваш смак. Нарізаємо невеличким кубиком. Відправляємо в зручну ємність. Знадобиться п'ять або чотири середні картошки, загальна вага двісті п'ятдесят грамів. Нарізаємо також дрібним кубиком. Як розумієте, пропорції ці приблизні, ви можете трішки їх скоригувати. Я даю просто ось такий шаблон. Картошечку також відправляємо до ковбаски. І нам також знадобиться пучок зеленої цибульки, це п'ятдесят грамів. Нарізаємо дрібно. Замість зеленої цибульки ви можете взяти солодку білу цибульку або синю, нарізати її дрібно-дрібно і також додавати. Також нам знадобиться сто п'ятдесят грамів маринованих грибочків. Це можуть бути будь-які грибочки, які ви полюбляєте або знайдете, або мікс грибів. Їх потрібно обов'язково промити під проточною водою, відправити на сито, щоб вони трішки стекли, і додати також до решти інгредієнтів. Також для салату нам потрібно чотири середніх маринованих огірочки. Вони мають бути смачні і, звісно, їх кількість ви можете зрегулювати в залежності від кислоти, наскільки ви кислим салатик полюбляєте. Для мене чотири середніх огірочка – це такий помірний по кислоті варіант, тому я роблю так. Нарізаю також невеличким кубиком. Додаємо огірочки до решти інгредієнтів. Тепер солимо та перчимо за смаком. У мене суміш перців мелена. Ви перець, якщо бажаєте, додаєте, не бажаєте, не додаєте. Заправляти буду сметаною. Жирність моєї сметани двадцять відсотків. Я раджу брати сметану жирністю від двадцяти відсотків. Вона не така кисла. Знадобиться близько трьох-чотирьох столових ложок. У мене три столові ложки, це сто грамів. Для мене цієї заправки вистачає, ви вже можете трішки більше, менше на смак. І я сюди додаю пів чайної ложечки гірчиці. Вона в мене не міцна, звичайна гірчиця. Перемішую це все. Замість сметани ви можете взяти грецький йогурт, виходить також смачно, а гірчицю можете не додавати. Все, заправляємо салат і обов'язково куштуйте на сіль, чи смачно вам. Звісно, цей салат можна їсти відразу, але так як і олів'є, він стане смачнішим, якщо ви дасте йому трішки пропитатися. Годинку в холодильнику він буде просто вау. Салат дуже смачний, раджу вам обов'язково приготувати. Як завжди, дякую вам за перегляд відео. Миру нам всім, любові і людяності. Побачимось в нових відео. Пока-пока!